Розпочали сесію з приємного нагородження кращих спортсменів Дзержинського району, а потім перейшли до головного – розгляду питання про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району у дві тисячі дванадцятому році. Ця програма була розроблена на підставі детального ґрунтовного аналізу виконання аналогічної програми за попередній рік. Участь у її розробці брали підприємства, заклади, установи та громадські організації, депутатський корпус міста і району. Програма є основою для розвитку району і базується вона на ініціативах президента України, обласних та міських програмах. Так, у дві тисячі дванадцятому році, згідно програми, у районі відбувався активний розвиток промислового комплексу, розвивалася житлово-комунальна сфера, проводилися заходи з благоустрою тощо. Активну участь у реалізації програми брали члени районної партійної організації партії регіонів.
Велику участь була проявлена районною організацією при проведенні суботників, місячників по благоустрою. Залучалися до відповідних робіт також, також молоді регіони, це конкретно молоді люди, студенти вищих навчальних закладів, які приймали велику участь, так сказати, у тому, щоб налагодити у районі благоустрій, щоб в даному випадку район виглядав краще, і особливо після зимового періоду в минулому році, та і під час різних зимових подій, пов'язаних з випаданням снігу і таке інше. Також депутати приймали активну участь у культурному розвитку району. Так скажімо, під час проведення новорічно-різдвяних свят за участю районної організації партії регіонів було організовано більше тридцяти різних заходів, і в якими охоплено було двадцять три тисячі дітей району. Також, відповідно, розвивалася фізкультурна, фізкультура, спорт в районі теж приймали участь, відповідно, і члени партії регіонів.
За підсумками дві тисячі дванадцятого року програма розвитку району була виконана фактично за всіма показниками. Заплановані заходи і обсяги, зазначені у програмі, реалізовані у повному обсязі. Нині в Дзержинському районі вже діє аналогічна програма на дві тисячі тринадцятий рік. Серед її основних завдань – підвищення добробуту населення району, забезпечення соціальних ініціатив президента, поліпшення інвестиційного клімату в районі, поповнення міського бюджету, соціальний захист населення, охорона навколишнього середовища, благоустрій та низка інших актуальних для району та міста заходів.